Щоб побудувати вектор А, виберемо два сантиметри. Я покажу це однією так рисочкою, один сантиметр і один. Нехай у мене є довільний якийсь вектор А. А мені потрібно побудувати два таких вектора. Тобто два А. Його розміри збільшаться вдвічі. Тобто вже буде не два сантиметри, а чотири. Збільшимо його вдвічі. один, два, три, чотири. В чотири рази збільшили. Наприклад, мені необхідно побудувати половину даного вектора. Якщо в мене два сантиметри, то половина буде лише, лише одненький сантиметр. один. Від початкового вектора половина, тобто одна друга вектора А. Якщо необхідно побудувати вектор мінус А, довжина його лишається без змін, а напрям змінюється на протилежний. Тобто це в мене вектор буде мінус А, який змінює свій напрям. Мінус три а вектора, тобто два помножити на три буде шість у мене, шість сантиметрів. Я вам покажу це ось так. один, два, три, чотири, п'ять, шість. шість сантиметрів і мінус три а. Тобто даний вектор ми збільшили втричі. Мінус означає, що ми змінили знак з вами на протилежний. Отже, вектор був праворуч, став ліворуч.